Всім вітання, мої хороші. Всім вітання. Кімка, чого сидиш на сонці? Гарного вам дня. Йду, думаю, маю роботи такої, і думала, що сьогодні не буде сонця. А сьогодні знову сонце. Бачите, це попорізала. Таке високе, що страшне. Воно вже не потрібне, бо воно своє вже зробило, відцвіло. Так що я його обрізала. А вчора на вечір була такі йшли хмари, знаєте, що я думала, що буде сильний дощ. І забрала все ще ті, що пересадила, маленькі гортензії, забрала все сюди під навіс, бо того, що мені шкода, я думала, поломить. Я не знаю, від чого ця жовта. Я її підживляла, я не знаю, від чого вона така. Заберу її хоч тако трохи сонця. А от там забрала, там болото лишилось під нею. Угу. Бачите, як вони позеленіли і всі файно тримаються. Може, і дійсно забрати трошки сонця, там протру. О. Треба їх всіх висадити. Я розумію, що все треба повисаджувати, але я не маю до того ще ні часу, ні натхнення. О. А всього молоденькі позабирала. Бачите, всього молоденькі я позабирала. Звідси. Ну, з надвору, що вони там були під кущами, я їх взяла і забрала. Мало бути 5. Ой, цих мало бути 5, а що, є 4, а п'ятий йде. Не знаю, десь є і п'ятий. <laughs> Цей вазоночок поставила собі на табуреточку. А, ось є п'ятий. П'ятий тут. Бачите, цвете. О, такий. Цвете, треба буде знову їх підживити. І він так гарнесенько цвіте. Має тільки два пагінці, але і два цвіти зразу має. Ну от. Іду, бо я собі там, як хотіла вкопати моркву, пішла вкопала морквину, чоловіка нема, пішов, поїхав у поліклініку, і його нема. Зубами ще, знаєте, ще от поїхав <laughs> своїми зубами, ще ну, лікує зуби. Не знаю, чи він, не знаю, чи прийдеться якісь ставити коронки, чи що. Я не знаю. Я не знаю, що прийдеться йому робити, але ой, поїхав, зранку поїхав. Все, влила і прив'язала. Слава Богу, воно, видите, вже там повисихало, але все одно воно ще файно так цвіте, то воно ще цвіте. Не дуже мені той виноград пасує тут, ну але так його вже тут висадив, та най вже він так буде. Ну, вже хотів посадити виноград, ну і посадив, сусід йому дав такі щепки, і він посадив. Ні, файний виноград Ізабелла, файний. Він і добрий, і пахучий, але він тут щось так мені ніби не на руку, бо він <laughs> заступає мої квітки. Угу.
А бачите, ходила за морквою, копала собі моркви. Цю вже, ну не знаю, чи він кроликам дасть, чи що. Бачите, яка, подивіться, яка морква. Що це морква? Якась така розчепірка. Ну, але нічого, дві забираю собі до хати, бо ту, що переробили, ту переробила, я дві забираю. Кукурузу, от вчора ще мені ламав кукурузу, це вже старковата, знаєте, оце вже старковата, ще саво така молоденька, а сі вже такі старковаті. Але бачите, кукурудзи ми будемо мати, вони наростають, ще файно будуть такі грубші зерна, трошки, не набагато, але будуть. Але є дуже файні кукурудзи. І ще вибрала свої огірки. Бачите, бачите, вибрала, ой, як я вам показую, не знаю. Вибрала ще огірочки, які ще в мене були. Ви знаєте, навмисне навіть і не треба, як називається, полоти, щоб там було краще, щоб там були бур'яни. Бачите, які великі огірки. Ну, то піде на салат. Та, в принципі, що на салат, а що там ще кину до банки, що ми їмо, знаєте, от в той розсіл, що з'їли огірки, так не дуже, щоб не дуже були квасні. І докидаю огірочки. Помию, намочу їх, відмокнуть і докину до того розсолу, і так буде. Отак. Так що бур'яни не зриваємо, всі бур'яни на місці, а потім скоситься і так буде. Переробиться та земелька і все. Ну, що робити? Отак. Вийшла подивитися, чи є персики. Персики сипляться, як болото. Наші гарбузики чоловік зриває, щоб, ну, криші нічого не треба, ні з яким там комбікормом, нічого, лише то, що чи восипкою, лише то, що так на криші накидає, і всі з'їдають до граминочки. Яблука криші їм, все. Тим нашим <laughs> курям, ті птиці. Ну так. Бачите, зранку знову визбирали, вчора назбирали були, а во, назбирали, а треба я їх візьму, певне, що помию, переріжу, але що мені, ну, ці, для чого мені всі збирати, як їх є, перерізати і щось їх навіть в морозилку поставити. В морозилку навіть немає де. Але, можливо, би ми поставила таких трохи, щоб було на компот. Я не знаю, чи кусками. Я не хочу переробляти. Ми маємо в своєму соці вже і з того року, і позамтого року тих персиків. Кому? Ніхто не їсть. Навіть дітям везла, і вони не їдять. Спитаю дочки тої, що в Італії, як скаже, що зробити і їм передавати, питань немає, я буду робити і їм передам. Ну так. Бачите, йду і покажу вам, які наші огірки у бур'янах. Бачите? Нічого, ой, нічого не сапаємо. Бачите, які в бур'янах. Ну і най так будуть. Ще скільки вони там побудуть, най так будуть, потім всі скосять, то все, і все, і таке буде. Нічого навіть не буду близько сапати. Виноград починає дозрівати.
Напевно ж, бачите, виноград починає дозрівати. Тут такі бур'яни є, що їх би сідало і повимикувати, але най. О, о. Отак. Передають нас на холод, може на дощ який, і може то зробиться помаленьку. Змикаємо, що. Виноград, виноград, цей дуже добрий виноград. Оцей виноград то є дуже добрий. Ну, знаєте, і цей виноград у мене такий, ой-ой-ой, добрячий. Де він? Є великі галузки, чи він, може, його щось з'їло вже. Щось там є. Але він там той мідіум, чи що там таке, то воно його нищить, той виноград, бачите? Нищить. Отако. О, трошки його є, але файний сорт і смачний виноград, дуже добрий, дуже солодкий, ну, але ті хвороби, хвороби. Цей не такий синій хворобливий, як цей білий. Синіх є чотири у нас кущі, так? Чотири. А один тут такий білий, це з цієї сторони лише. Ну, таке во. Хто подивиться, скаже, о, все в бур'янах. Так, тут де огірки навмисне ніхто нічого не робить. А от що з цим добром мені робити, то я не знаю. Я не знаю. Я лишала їх рідше, знаєте, гілля, як я обрізала, лишала рідше, і вони були більші, ті персики. А чоловік так густо полишав, і вони гілля гнуть. І, ну, вони все одно великі, подивіться, подивіться, ну що з ним робити, га? Ну от що з ним робити? Скажіть мені, га? В суботу не можна було все продати. Трошки продала, але не всі, тому що та роздала, додому не привезла. Але то, що і ціни на них нема, і шкода, що воно все посипалось на землю. Я не знаю, я не знаю. Я просто в шоці від того всього. Просто в шоці. Ну, шкода, ну так, шкода. І ви далеко, мої дорогенькі, щоб вам всім попересилати. Не знаю. І переслала би, бо мені не шкода. От подивіться. О, бачите, воно вже відірвалось. Бачите? Отако. Ай, таке во. Знаєте, є в нас така приказка. Біда мавши і біда не мавши. Ага. Ну так, отак. Трошки зривали, оцю трошки більше зривали, що продала. А то все ще таке облипше. <laughs> Бачите? 10 дерев, по-моєму. По-моєму, 10 персиків таких. Всього сорту. Всього іменно цього сорту. Угу. От там вже десь гниє вище.
Ну, тако. Можливо, постараюсь, може, на четвер, як сказати, обірвати, що можливо, і продати, навіть по дешевій ціні, лиш би їх продати, би вони не пропали. Це раз. По-друге, машина одна, та я вам казала, ще не зроблена, тому що ще навіть майстер не заказав запчастини. Друга машина, а друга машина, скажу вам, я їхала і замок полетів в машині, не заводилась. Я з Нової пошти ніяк не могла завести, ніяк не могла завести. То приїхав Ромко і мені якось завів, потім ще раз вона заглохла, він ще раз приїхав. І тоді аж я доїхала додому. Бачите, сливки ще сливки, вони синіють, але вони тверді, вони ще не дійшли, вони ще наростають. От сливки ще наростають. Ну, все є, лиш нікого нема. Знаєте? От все є, тільки нікого нема. Отак. Отак може бути. Так само гниють, так само гниють. Ну, отак. Знаєте, я сама на хазяйстві і мушу всюди заглянути. Щось треба приготувати зараз, бо чоловік приїде. Але сама на хазяйстві і то все мушу припільнувати. І я так люблю за ними спостерігати, так будемо сказати. Спостерігати. Вчора на вечір, скажу вам, вчора на вечір чоловік, каже, прийшов заганяти, дивлюся, нема, тут нема, в стайні нема цеплят. Я, кажу, такий в шоці йду. Ні, він зараз спочатку подумав, що то я загнала. Каже, я подумав, що ти вже все тут позаганяв. Я до стайні, їх нема. І світло не включене, і їх нема, і тут нема. А він потім включив світло, а вони собі вже самі тихенько позаходили, в темноті посідали, і все. Такі, знаєте, розумні, такі розумні всі цеплята. Зразу трошки були шкодники, але зараз все внормувалось, такі файні, файні, файні. Ага. Дуже файні. Отак. <laughs> Прийду, полюбуюсь ними, полюбуюсь ними і все. Їдять самий корм. От вони, іменно вони їдять самий корм. Так, більше нічого, тільки самий корм. Знаєте, знімаю і їм персик. А це вже все. Чекайте, навіть не хочу переходити камеру. Поставлю така. Дивіться. А це все виходить. І мені здається, що ті індики в очах ростуть. Тьфу-тьфу, тьфу-тьфу, щоб так у кожного. Я не знаю, все їх би сте знали. Що я вам так показую, то так вам кажу. Хто тримає птицю, З самого початку, коли вона тільки, чи закуповано не скажу, бо не знаю, бо, можливо, куповане там, то фабричне, воно вже може мати якусь там хворобу в яйці. Навіть казали, що як вилуплюються, вже мають якусь хворобу. Все так казали. Але це мої всі домашні, нічого не купувала, ні одного ципляти. Все домашнє. Яйці нічого не купувала, приносила дочка, дала мені щось, була пару штучок коліжанка, так мала свої. А так купила когута, щоб мала яйці свої, домашні. І хочу вам сказати, чого я так вам говорю, що годувала з самого першого дня самим кормом. Хто за мною слідкує, той знає, що я годувала самим кормом, а хто новенький, той не знає. Тільки корм, більше нічого не давала. І нічим не пропоювала. Зразу з крана водичку. Перші, то може перший там тиждень, я так дуже фест переживала, потім вже все, я нічого не, я поїхала, чоловік лишився сам, як я кипяток, ніхто нічого не кипятив. Вода з крана і з першого дня. І все. Тепер вони вже їдять все, пшеницю, траву, все, що є. От все, що є. Скришені яблука там вам показую, все, що є, все їм кидаю от тут, і вони все споживають. Чуєте? Та, бачите, як вони слухають, що я за них кажу. Так що беріть собі все до уваги. То, що я вам розказала, що якщо хочете мати файні, файні кури. Тому що люди кажуть, знаєте, а що в них дохнуть, пропадають і не знають, що робити, вже скільки пропало. І я була в аптеці, я не в аптеку ходила туди, але я там парикмахерська є, я туди заходила, але я чула. А, що, чого ще я була? За кормом туди ходила, за кормом. І чула, що кажуть, що от пропадають і все, пропадають і все, цыплята. У нас, слава Богу, якось нічого, якось нічого, але годуємо самим кормом, щоб воно росло, а не жило. Угу. Так, забираю я все туди, ближче до хати, ближче коло хати, коло крану несу, а кукурудзу дасть курам і все, чоловік вже є, буде робити, міняти в машині замок. Бачите, бо... А купили цілий комплект? Ром?
Ну, так, так.
Цілий набір, так? Ну то файно, ну то добре. Поміняйте, може, хоч ці будуть двері завкинати, то ні двері не завкинаються. Хоч і ніхто не вкраде, кому вона потрібна, ця калимага. <laughs> Ну, все, на цьому буде все, мої дорогенькі. Трояндочки опять починають, знову починають цвісти. Бачите, знову вони починають цвісти. Вже не так обільно, як були перший раз, але цвітуть. Але ще цвітуть. Добре. Сьогодні ще буде ролик з посудом обов'язково. Так що всіх запрошую. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається "Нові вінтажні речі від Світлани". Заходьте, мої дорогенькі. Речі з Європи. Речі прекрасні. Так що всіх запрошую до перегляду. Ну, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока. Бачите, відварила собі декілька кукурузок. Та чотири штучки. Чоловік не буде їсти. А я сама собі для себе зварила. Я не знаю, може, я з'їм одну, можливо, дві, а то курам кину. Але, знаєте, от сам запах такий, що ми любимо кукурудзу. Дочка вже скільки собі наламала, я знаю, чи собі, чи ще комусь там, та най ломить мені, що шкода кукурудзи. А я кажу вчора до чоловіка: "Ти мені зломи пару штучок, я собі звару". А я не буду їсти. Ну, ти не їж, а я буду. І я сьогодні вже відварила і попробую одну з'їсти. Не знаю. Ще їла кукурудзу одну з коліжанкою, як були на відпочинку у Солотвіно. От по одній штуці з'їли. Угу. <laughs>